Вітаю, це Денис Богуш, і ви знаходитесь на каналі Козак-Характерник, українські практики. І сьогодні ми поговоримо про стихії. Тема стихії – це, ну, дуже важлива тема, і для того, щоб заходити в будь-який простір, в ліс, наприклад, або в якийсь такий, ну, середовище прямо, треба привітатись зі стихіями. Ну, ми як вітаємося? Ми говоримо: вітаю всіх сутностей видимих і невидимих, стихії землі, води, вогню і повітря. Ну, і там робимо певний а, такий рух руками. А, і в мене багато запитань у людей, які, наприклад, християни, вони кажуть: слухай, а які стихії, ну, стихії у християн? Тобто це якась язичницька тема, і це те, ну, типа, ну, ну, християни так не роблять. От я вам хочу розповісти, що це тема і е, християнська, і е, рідновірська, е, і так далі. Ну, по-перше, ви бачите, ну, ну, почнемо з християнської. Значить, е, в кожному храмі ви бачите е, чотири сторони світу, і там ви бачите чотирьох сутностей. Це е, орел, е, це бик, це е, людина, значить, і лев. І вони е, прив'язані до чотирьох євангелістів, які створили е, е, Євангеліє. Тобто ви знаєте, що був, ну, Ветхий Завет і Новий Завет. От Новий Завет – це Євангеліє. І, ну, було дуже багато Євангелій, і на Священному Синоді вони вирішили, ну, на Священному Соборі вирішили а, обрати чотири з Євангелій, і вони всі по чотирьом сторонам світа, і також будуються всі християнські храми. Ну і, до речі, православ'я, яке е, тут, на Україні, е, воно від слова право славить, ну, славить правь. А якщо у всій іншій частині світу це ортодоксальне християнство, тобто є там, ну, католицьке християнство і ортодоксальне. А у нас воно називається православ'я, тому що не змогли а, змінити дуже багато чого було в Україні і так далі. Так от про стихії. Тобто, коли ми вітаємося з стихіями, ми вітаємося з сутностями, з різними. І якщо взяти, наприклад, ну, ті чотири стихії – земля, вода, вогонь і повітря, то в християнстві це наступні так скажемо, ну, сутності. Тобто орел, він відповідає стихії повітря, і це євангеліст Іоанн. Значить, вода, це ми бачимо там людина намальована, і це Матфій. Земля – це бик і Лука. І е, вогонь – це Лев і євангеліст Марк. Е, і таким чином ми, е, коли вітаємося зі стихіями, ми включаємося в цю вселенську систему е, світу, тому що ми можемо бути від неї відключені. Тобто, в принципі, коли ми живемо в квартирах, в бетонних, не ходимо босоніж по землі, ми е, дуже виключені від, ну, від, ну, з цієї системи вселенської. Тобто ми не бачимо повітря і так далі. І ми виключені з цієї системи. І для того, щоб бути включеним, потрібно, ну, хоча б робити так, що виходити на вулицю і вітатися з е, сутностями і стихіями, сутностями стихій. От. Якщо говорити про рідновірську історію, то цим стихіям відповідають, наприклад, от повітря – це Стрибог, вода – це Дана, земля – це Макош, і вогонь – це Семаргл. От. Ну, це якщо говорити про, ну, таку рідновірську тему. Чи потрібно це робити саме або з християнської, або з рідновірської позиції? От я тут на, на нашому каналі і, в принципі, в характерницькій науці тримаю баланс для того, щоб це не називали, що це якесь там язичництво або там антихристиянство. От точно ні. От як ви пам'ятаєте, що у нас в кожній хаті був козак Мамай, він поряд з іншими іконами. І там ну, казали, що Ісус Христос, Діва Марія, Святий Миколай і козак Мамай. Це іконостас кожної хати. Тобто воно дуже гармонійно було одне з іншим, гармонізовано і пов'язано, і наші люди мали розум тут не сперечатись. Коли, ясна річ, коли це християнство прийшло, то ясна річ, що воно дуже багато чого змінило. З того, що було до цього, там була влада волхвів і так далі, тобто там були зміни, але от воно прижилось на сьогодні, і ті практики, які працюють, тобто є працюючі практики, є не працюючі. Оця практика працююча, тому що ви виходите і вітаєте стихіями. І тому це вітання стихіями дуже-дуже важливо. Тобто, ще раз, ви заходите в будь-який ліс, в будь-яке середовище і говорите: вітаю всіх сутностей, видимих і невидимих, стихій землі, води, вогню і повітря.
От. От, в принципі, що я сьогодні хотів сказати про ці стихії. Це важливе таке зауваження, це важлива інформація для того, щоб ви пробували включатись в оточуючу вас, ну, природу, і вона надає сили, емоції, живу і так далі. Тобто ваші канали включаються, ну, вона пульсує жива, і ви живете щасливо і красиво. Значить, всього найкращого, значить, до наступних зустрічей.